Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Е, у нас начало листопада, осінь на вулиці. На жаль, війна нікуди не пішла, вона триває. Сьогодні хочу з вами разом подивитися листопад в стані війни в Україні. Як ми проживемо осінь. Скажімо так, там листопад, грудень, пару місяців візьмемо. Небо і земля. Таро небо і землі. Всім хочу подякувати за лайки, хто мене дивиться, хто ставить мені вподобайки. Заходьте на мій канал, будемо разом дивитися, будемо разом спілкуватися в коментарях. Кому цікаво, пишіть, що хочете подивитися. В свій е, свободний час я обов'язково подивлюся. Кому що цікаво, будь ласка, коментуйте, можливо, комусь щось не подобається. Я все читаю. І так, давайте подивимося Україна в стані війни в листопаді. Ну, дивіться, тут багато придворних карт, це говорить про людей, що емоційний стан у людей піднятий по королеві кубків. Це і зрозуміло, тому що війна йде, сирени так як включаються, включалися, так і включаються. По королю куб, по, <clears throat> по королю кубків хочу сказати, що нікуди війна не ділася, люди настроєні агресивно друг проти друга. Хто працював, той буде працювати, хто не працює, є за що жити, так і будуть жити, але емоційний стан піднятий. На дні колоді мені подобається карта Мир. Я думаю, що десь щось буде закінчуватись, тому що карта Мир – це завжди закінчення.
Е, можливо, в листопаді буде е, якесь десь домовленості даже на якихось там фронтах. Або наші десь якийсь зроблять прорив, буде карта, буде мир там. Мир завжди говорить про якесь закінчення, що десь щось закінчується. Ну, дай Бог, щоб цей мир уже скоріше, скоріше приближався до нас в країну, тому що ми вже всі втомилися, всі. І цей емоційний стан, і ця агресія дуже на людях видно і помітна. Я працюю з людьми, і я бачу, який стан у людей жахливий. Давайте подивимося Залужного. Його думка на сьогоднішній день про війну в Україні. Генерал Залужний, його думка на сьогоднішній день про війну в Україні. Дивіться, я бачу тут такі карти. Двойка пентаклів говорить про те, що десь як і грали, так і гра продовжується. Десь вони балансують, десь не доробляються, десь не додається, десь не дороблюється. Він думає, що десь не довкладаються у війну. По дев'ятки пентаклів кошти вкладаються, але не всі. Не всі. Двойка пентаклів говорить, що це якось все безконечно. Бачите, тут безконечність намальована, що воно якось тільки десь прорив пішов назад, прорив пішов назад. Це говорить про те, що не додають, не доробляють, як наче дали, но не все, зробили, но не до кінця. Нема прорива чому? Тому що не допрацьовують. От і він думає так про наших, про війну на сьогоднішній день, що не доробляємо, чи їм не дають доробляти. Зараз на сьогоднішній день всі стоять перед певним вибором. Вибор колесо фортуни говорить про те, що моменти, моментами то піднімаємося, то знов назад, то піднімаємося, то знов назад. Так само і двойка пентаклів говорить, що безкінечно, безкінечно ходимо по колу, ходимо по колу.
Це говорить про те, що не доробляють, не додають, як наче це так і треба робити, як наче це спеціально робиться, як про затягування. От я думаю, що Залужний думає про цю війну, що її затягують спеціально. От і прориви є, і приходимо до того, що ми хотіли, і беремо ті кордони, ті, е, ті кордони, які ми плануємо, і пропрацьовуємо, і, і робимо в такому порядку, знаєте, як то на роботі безконечний процес, так і наші хлопці, вони не зупиняються, вони постійно на війні, постійно, постійно на передовій. І вкладання, дуже великі кошти вкладаються в війну. А от все одно по двойки пентаклів не доробляють. От не додають, не доробляють. Ну, крутимося на місці, скажімо так. Отак і Залужний думає, що щось десь не, якась є, знаєте, така утічка. Але по колесу фортуни надія є, що ми йдемо в правильному направленні, що, дай Бог, нам фортуна посміхнеться і перемога буде за нами. Хорошо, як Залужний ставиться до наших політиків? Знов карта вибору, знов карта двойственності. Значить, не всі працюють на війну, не всі роблять все на сто відсотків для закінчення цієї війни. Є певні обмеження, які робляться для людей. І карта ложного, ложної дороги, скажімо так, обмана. Що він думає про політиків? Що вони там всі брехливі, що вони ставлять, як наче спеціально ці певні обмеження і не доробляють. Карта вибору, карта двойственності. Працюють, скажімо так, не на всі сто відсотків на наше З С У, на нашу перемогу. Дуже багато по цій карті брехні, туману і такого, знаєте, непонятного стану. Він не довіряє нашим політикам сто відсотків. Він не довіряє нікому з наших політиків, я б так сказала. Тому що карта Луни – це карта такого, знаєте, мутного-мутного стану. Він взагалі там нікому не довіряє. Тим паче, що рядом карта обмеження. Це говорить про те, що він обмежується в спілкуванні з ними, обмежується своїми думками з ними, він не ділиться своїми думками. Він не доносить все, що вони б хотіли до них. Він не доносить. Ну і на дні колоди карта ілюзій. Всі живуть в якихось певним своїм, своїх ілюзіях. Давайте подивимося, що треба для того, щоб ця війна скінчилась нарешті швидше. Що треба зробити для України, щоб ця війна швидше скінчилася? Знаєте, так, що треба зробити для того, щоб ця війна скоріше скінчилася? І тут зразу зберегти те, що є, тому що четвірка пентаклів завжди зберігаємо те, що залишилося, те, що ще в нас не відняли. Те, чого немає, там треба розрушати вмісті з тими покидьками, які на нашій території, і починати все з нуля. Треба нові ідеї в Україні, треба все нове. Те все, що було до сьогоднішнього дня, не працює. Перестало працювати. Треба думати по-новому, треба діяти по-новому, треба все, все по-новому. Треба е, всі оті стереотипи старі розрушати і починати все з нуля. Тоді, можливо, щось і поміняється в цій країні. Дивіться, що починати з нуля, карта війни. Е, вибирати нову стратегію, вибирати чіткі нові плани якісь, е, вибирати нових командирів, я не знаю, щось зробити нове для того, щоб ця війна скінчилася. Е, нових політиків, все треба по-новому. Розрушати всі ті стереотипи, які були до сьогодні. Не працює нічого. Не працюють ці політики на сто відсотків, не працюють ті командири на сто відсотків, які е, вже там приїлися своїми корупціями, теж не додають, не, Це все корупція, це все те, що до наших хлопців не доходять зарплатні ніякі, зато в тих командирів по три зарплатні в місяць. Все треба починати спочатку. Починати спочатку з верхів і закінчує низами. Тоді може щось зміниться, тоді може пришвидшитися ця війна. Якщо буде так, як є на сьогоднішній день, воно таки буде крутитися в цьому колі. Нічого не поміняючись. Пішли вперед, назад опять. Тільки пішли вперед, назад знов. Давайте подивимося, що з Путіном на сьогоднішній день. Таке, знаєте, цікаве питання. То кажуть, що він вмер, то він живий, то він заболів. Що відбувається сьогодні з Путіним? Його фізичний стан подивимося. Путін на сьогоднішній день. Його фізичний стан і його моральний стан. Карта Луни на дні. Це такий стан непонятний. Дивіться, фізичний стан. Ну тут допомагають, тут швидко-швидко реагують, тут вкладають в нього дуже багато ресурсу. Це може бути також хвороба, тому що вкладають великі кошти для його фізичного стану, щоб його підняти з тяжкого стану. Моральне состояние, ну дивіться, рицар жезлів говорить про те, що він хоче, хоче, дергається, хоче встати, хоче йти, хоче діяти, але вісім говорить, що пора вже, пора вже відходити від цієї діяльності. Моральне состояние в нього таке тяжоле, скажімо так. Вісім кубків – це завжди є все, але апатія, і він шукаєш відход, відход в друге, для когось в друге життя, для когось в, в друге суспільство, для когось. Ну, а тут він відходить в майбутнє. Шістка е, кубків – це завжди майбутнє. Моральний стан в нього е, зараз так, він споминає, що було колись. І от він хоче в те майбутнє, яке колись в нього було. На жаль, вже такого не буде.
На сьогоднішній день в нього вкладають дуже багато грошей. Але по Луні я можу сказати, що сознання в нього хибне. Тоже такий, знаєте, ложний путь. І ось карта ілюзій. І це карта ілюзій, і це карта ілюзій. А це карта повишеного морального стану. Він знаходиться в ілюзії по цим картам, і ще й дьявол, і ще й карта болячки. Я можу сказати, що він знаходиться в дуже важкому стані. Дуже важкому. Що в нього дуже багато вкладають зараз і дуже швидко, це таке, знаєте, як спасають його. Но по цим картам я можу сказати, що тут спасіння немає. Дьявол і четвірка мечів – це завжди такий, знаєте, кінець кінцем. Так що я думаю, що він уже в ілюзорному стані і він чи не попрощався, або прощається життям, тому що карти дуже жахливі. Відход. Ви ж знаєте, говорять, що завжди перед тим, як людина помирає, перед тим, як людина помирає, в нього перед глазами проходить все його життя. От так і тут показано по цим картам, що в нього запал є, він, в нього все швидко зараз проходить, він відходить, але в нього все-все минуле, його сім'я, його діти, все-все перед глазами. Що він морально проживає все своє життя зараз, що в нього було. Але на фізичному уровні тут вже в ньому, вибачте, гайки. Тому що тут сплошні ілюзії, дьявол і четвірка мечів говорить про те, що тут вижити з цими картами, до речі, не можна. Так що я можу сказати, що або його вже покидають повністю сили, або пройде деякий час і, і це буде дуже швидко, тому що вісім жезлів завжди швидкість, карта швидкості. Що вони його спасають, в нього вкладають, але толку немає. Або не буде, або вже немає. Ну, давайте і закінчимо на цьому. Туди йому й дорога. Всі ми очікували цього дня. Так що я згодна з тими тарологами, які говорять, що його або нема, або він уже, уже ось-ось по картам показано, що він переходить цей момент життя. Можливо, він десь під якимись препаратами просто підтримують йому життя, скажімо так. Думають, що робити далі, як це преподнести його народу, такого плану.
Добре, давайте спитаємо, коли вони, коли вони озвучать своєму народу про таку втрату, про Путіна, коли вони. Давайте подивимося, чи швидко це буде, чи це буде тягнутися довго. Е, скоро вони це скажуть. Е, тут е, ідея, вони зараз підготавлюються, вони думають, як це сказати. Ну, тут карта Вищий суд говорить про те, що вони будуть кричати про це, про це всі будуть заголовки, і це буде дуже-дуже така, знаєте, подія. Дуже-дуже на всю земню, земну кулю буде відома, це буде така відома подія про свого імператора, вони будуть кричати, що його вже нема. І вони скажуть це, тут жезлів говорить, що це буде в скорому, в скорому часу. Так що скоро ми почуємо цю новину, що їхній царьок пішов з життя. Тут п'ятірка жезлів на дні колоди. Я думаю, що в них ще там між собою в їхньому Кремлі зараз ідуть між собою йдуть сперечання. Вони сперечаються, що далі робити, хто стане на його місце. Вони там між собою не можуть рішити, і за того вони затягують цей процес. А взагалі-то вони тільки вирішать і зразу-зразу, да, вони тільки поставлять когось. Скоріше всього, що це буде, я не знаю, це буде якась... Я вже колись дивилась, до речі, і мені впало, що це буде чиясь дитина, чийсь син. Вони там когось мітять поставити на, з свого окруження чиюсь дитину. Я маю до чогось, якогось наслідника. І тут карта дурня говорить про те, що це якась неопитна людина, якийсь чийсь син. Зрозуміло, що він буде просто на посаді сидіти, а керувати буде страною не, не він. О, і тут також, і там було показано, що це чийсь син. Вони тільки вирішать це питання, посадять цю, цього хлопця і зразу скажуть про це. Так що на сьогоднішній день вони ще просто не домовилися, скажімо так. Такий був розклад на листопад, такий був розклад на Путіна. Я не думаю, що це щось там змінить сильно війну в Україні, але хотілося б надіятися, що це змінить.
Хотілося б надіятися. Всім до зустрічі, гарного вечора. Ставте вподобайки, кому сподобалось моє відео. Пишіть коментарі. Всім мирного неба!